Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vetter Life, я з вами Дома Даня, і сьогодні до мене прийшло дві посилки. Давайте відкриємо їх і подивимося, що там. Почнемо з такої. Я думаю, що там щось класне. Стопудово. Копійкою було зробити це легше. Там був не такий скотч, як тут. Ну пофіг, я і тут зроблю. Я ж ювелір. Ось, друзі, що мені прийшло. І це, ну, як ви бачите, третій. Це вже третій дракошик мій. Давайте висипемо всі деталі. Все, мабуть, тут вже я все дістав. Тепер збираємо. Боже, почнемо з тіла. Ось таке от тіло. Потім нагрудник Кая. Ось такий от нагрудничок. Ой, не нагрудничок, це вже. Потім ось такий от шолом Кая. Тепер це такий от майстер вогню Кай, який дістав свій потенціал останньої форми, форми дракона, і почав битися з оверлордом в формі В формі кристального короля. І він разом з Джеєм, Каєм, ой, разом з Джеєм, Зейном і Ковлом виграв його і врятував Ніндзяго від апокаліпсису. Ми вже дуже близько до кінця збору. Взагалі-то все. Так, я склав ось такий ось меч Кая. Ой-ой-ой, ні, це не можна. Це мені ще потрібно буде. Ось такий меч Кая. А тепер вставляємо його крила. Раз крило. Два крило. І ось який в нас виходить третій. Третій дракошик. Дракошик Кая. У мене тепер є три дракони. Дракон Джея, дракон Зейна, дракон Кая. А ще дуже скоро появиться дракон Ллойда. О, ні. Почекай минуту. Добре. На цьому обзор на дракона Кая можна закінчити трішки, бо у нас ще є одна посилочка. Ну, це вже така, це не фігурка, якщо що, це доповнення. Ну, ні, це фігурка, але це фігурка не по ніндзяго. Пізда, заїбали. Я потім повернусь. Продовжуємо відкривати цей. Сука. Єбать, якісь люди нахуй дивляться, що я відкриваю, нахуй. Пішов їм їбало набив. Добре, давайте відкриємо вже цю посилку. Побачимо волосся. Ой, я вже заспойлерив. Ну добре, похуй.
Який здоровий, блін, пакет. Навіщо для... Може, ви мені не одну фігурку положили? Одну! І для цього ви, блін, такий великий пакет. Ладно. Це дякую, звісно, але якщо б воно проїбалося за вас, я б не пробачив вам, бо воно стоїло дуже дешево, але вдало. Ну, факт. Так. Тут якийсь код. Ну, мені він не потрібен, бо я не збираюся там щось з нього робити. Мені потрібна тільки фігурка, щоб вам її показати, блядь! Трішки не то, що я заказував. Просто пізда. Йо-майо! Із-за того, що там світло було не дуже гарне, мені побачилося, що у цієї фігурки чорне волосся, а воно, блядь, коричневе. І тепер для Борга, я для Борга заказував це волосся. Для Борга воно виглядає, ну, не так, воно виглядає смішненько, так? Вам так не кажеться? Ну, коротше, пізда, обламали мене. Ну, коротше, ладно. Тоді ось такий от у нас вийшов обзор. Мені прийшло дві фігурки і Кай. Дракон Кай такий от. Аує. Дякую всім за перегляд цього відео. З вами був Даня. <clears throat> Ви на каналі Vetter Life. Дивіться далі, далі більше. Дракон Кая.